100% я буду користуватись, тому що в мене не раз таке було, що я потрапляла у вагони з людьми, які не вміють правильно поводитися у соціумі, починають голосно говорити, пити, розпивати якийсь алкоголь. Дуже часто до мене так само в вагоні могли якийсь флірт проявляти чоловіки, коли я цього не хотіла. Тому я дуже рада, що запровадили такі вагони окремо для жінок, що ти можеш спокійно їхати, виспатися і на наступний день класно проводити час у новому місті.
Я їхала он з Дніпра із мужчинами, і мені було дуже хорошо.
Жіночі вагони – це хороше рішення. А особливо, якщо я їжджу одна без свого хлопця, то мені буде страшно їздити в вагоні, де, наприклад, всі інші чоловіки. Тому я думаю, що це правильно, якщо є вибір певний, і жінка може обирати, їй комфортно їздити з чоловіками або їй комфортніше їздити з жінками.
Я підтримую. У мене була така досить неприємна ситуація один раз з чоловіком, тому я вважаю, що це прекрасна ініціатива, і я тільки за.
Гарна ініціатива, якщо дівчатам від цього безпечніше, то нехай буде, хлопці можуть їздити з хлопцями, тим паче не буде дітей, можливо, вони самі будуть їздити, і хлопцям буде спокійніше.